І завдання перше у нас є – це вступ до середньої швидкості. Сніжана вийшла прогулятись. Спочатку вона пройшла сімсот вісім цілих сім десятих метра за двадцять чотири цілих три десятих хвилини. Трохи перепочивши, Сніжана продовжила прогулянку та пройшла ще чотириста сорок два метри шляху, витративши на це десять хвилин. Найди, який шлях подолала Сніжана та скільки часу витратила на всю пішу подорож. Ми запишемо з тобою дано, у якому ми вкажемо, що в нас є два шляхи. І давай ми перший шлях позначимо індексом один, буде ель один, яка дорівнює сімсот вісім цілих сім десятих метра, і другий шлях у нас чотириста сорок два метри. Далі в нас ще є час, тобто в нас є час те один, який має двадцять чотири цілих три десятих хвилини, та те два, який дорівнює десять хвилин. Нам необхідно знайти в даному випадку весь шлях та весь час. Весь шлях – це сумарно всі шляхи, кусочки, які в нас є, тобто ель один додати ель два. Тобто в нас сімсот вісім цілих сім десятих додасться до чотириста сорока двох. Скільки в нас при такому вийде? У нас з тобою вийде тисяча сто п'ятдесят цілих сім десятих метра. І те саме ми робимо з часом. Т буде дорівнювати те один плюс те два. Звідси Т дорівнює, підставляємо двадцять чотири цілих три десятих додати десять, вийде тридцять чотири цілих три десятих. У хвилинах вимірювання проводиться, і запишемо відповідь. В відповіді ми вкажемо все деталізовано. Шуканий шлях – це тисяча сто п'ятдесят цілих сім десятих метра, а шуканий час – тридцять чотири цілих три десятих хвилини. Таке завдання, воно як вступне до середньої швидкості, адже ми з тобою знаємо, що середня швидкість – це ділення всього шляху на весь час, досліджений протягом цього, ну, наприклад, експерименту в межах цієї задачі. Тобто в даному випадку ми тільки знайшли весь шлях та весь час.